До нас на телебачення звернулися родичі Героя України та попросили поширити інформацію про підписання петиції. Отож, шановні телеглядачі, долучайтеся до підписання і ви деталі у відео. Народився Володимир Регеза вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Барани Дубенського району Рівненської області. З початком повномасштабного вторгнення Росії став на захист батьківщини. З березня дві тисячі двадцять другого року служив у Збройних силах України. Спочатку в окремому мостовому батальйоні сорок сьомої інженерної бригади, відновлюючи мости на гарячих ділянках фронту Донеччини та Харківщини, а з березня дві тисячі двадцять п'ятого року у сорок третій окремій механізованій бригаді, де був стрільцем. Під час виконання бойового завдання у Куп'янському районі Харківської області героїчно загинув від влучання еф пі ві дрону. За службу був нагороджений медаллю захиснику України, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» та нагрудним знаком «Учасник бойових дій». Посилання на петицію є в описі під відео. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.